Українці! Такі чудові українці! Вчора у добовому чаті було гаряче. Десь з обіду почалися нервові повідомлення, що нам вже добу не вимикають світло. Поважна пенсіонерка Миколаївна повідомила, що вона вже тричі телефонувала у диспетчерську і питала, чи не забули про нас, бо вона зранку все попрала, фарш перекрутила, в магазин сходила, на лифту покаталася тричі. А тепер їй дуже прикро, що вона все це зробила так швидко і даремно. Її опонентка Василівна повідомила, що бачила вчора нашого електрика дуже на підпитку та ще й з цікавою дівчиною поруч. Тому вона вважає, що він повісив на трансформатор великий замок і забрав ключі з собою. Чат почав реготати і пояснювати, що наш трансформатор тут ні до чого, бо вимикають централізовано десь зверху. Вона відповіла, що наш електрик такий пройдисвіт, що йому все одно, де верх, а де низ, але він точно щось вміє робити в трансформаторі. У чаті з'явилася Миколаївна і доповіла, що борщ чудово охолонув на балконі, і тепер вона знову телефонуватиме у диспетчерську, щоб спитати, чи ставити його у холодильник, чи залишати на балконі. Василівна написала, що вона все обдумала, і якщо справа не в електрику, хоча він хам і невихована людина, то тоді все це щось підозріле, і потрібно всьому дому вимкнути самостійно світло на три години згідно графіка. Бо всі вже до цього так звикли, всі справи поробили, а тепер порушується саме головне – стабільність. Також вона доповіла, що в неї є подруга, у якої є ще одна інша подруга, у якої сусідки кума, донька працює десь в адміністрації. Їй по секрету сказала, що це підготовка до тотального блекаута, щоб люди зараз трошки пораділи, а потім все, капець. Сусід з шостого поверху написав, що якщо і буде блекаут, то це саме для того, щоб наші могли піти у контрнаступ, а всілякі там телеграм-канали не сповіщали про це раніше, ніж Генштаб. І після цього повідомлення десь годину чат залишав сердечками, салютами та квіточками. У чаті знову з'явилася Миколаївна і доповіла, що борщ ну дуже смачний, а у диспетчерській не беруть слухавку. Тому вона спитала, чи може вона у когось позичити телефон, бо у неї є підозра, що не беруть слухавку, коли бачать саме її номер. І після цього повідомлення рівно півгодини була тиша.
А потім щаслива Миколаївна поставила десять сердечок із купою знаків оклику, повідомила, що світло нарешті вимкнули. І тепер вона з великим оптимізмом буде знову телефонувати у диспетчерську, щоб спитати, це планове відключення чи аварійне.